Всі, хто у залі, ви нас почуйте!
Серця до уваги свої приготуйте.
Сьогодні разом проведемо розмову.
Про те, як здоров'я зробити чудовим.
Ігри рухливі і харчування.
Свіже повітря, загартування.
Звички шкідливі геть ви відкиньте.
Мускулатуру свою ви розвиньте.
Ваше здоров'я то скарб є безцінний.
Для тебе, для мене він є необхідний.
Команда Сьогодні виступає.
Здоровенькі були!
Бо про здоров'я людей вона дбає.
Команда «Наш девіз».
Ми молоді, енергійні, завзяті, зможемо труднощі всі подолати.
Кращого нема нічого в світі, як здоровим будь сьогодні діти, нам здоровим не страшні тривоги, подолаєм будь-які дороги, подолаєм будь-які дороги. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, є, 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 є. Ми своє завдання не забудем, сміх і радість ми приносим людям. Хто дружити з нами завжди буде, про проблеми ми свої забудем, про проблеми ми свої забудем. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, є, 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 є.
Нам будувати майбутнє країні без горя, без сліз, без хвороб і біди.
Віримо, збудуться всі наші мрії, жити у щасті, добрі і красі.
Кожного дня можна бачити, в якій жахливій дійсності ми живемо, що руйнує наше здоров'я, від чого страждає сучасне суспільство.
Якщо в тебе є голова на плечах,
То почнемо розмову про серйозні речі.
Хто є хто?
Хто є ти?
Бути нам чи не бути?
І якими нам бути?
Ми молоді, сильні, красиві і можемо самі вибирати. Здоров'я – це ранок зі свіжим повітрям, це сонце, що гріє ласкаво і привітно.
Здоров'я – це смак свіжих ягід дозрілих, це спорт, що дає нам наснагу і силу.
Це сон, що на крилах нам зорі несуть. Берися сміливо, мій друже, у путь.
У здоров'ї довго жити щасливо або в хворобах вмирати.
А з ким ти? З нами чи з ними? Подумай, перш ніж відповідати.
Тобі зі звичками такими на світі довго не прожити.
Тому ми живемо за правилами азбуки здоров'я.
Правило перше. Посмішка. Кожен день треба починати з посмішки.
От улыбки станет всем теплей.
Правило 2. Зарядка.
Хто втомився сидіти в залі, з нами рухайтеся далі. Ті, кому здоров'я треба, потягніться всі до неба, нахиліться у боки, ну а потім навпаки. Встаньте прямо, не лініться, вліво, вправо нахиліться, дружно плесніть у долоні, тупніть ніжками, як коні, зосередьтеся в цю мить і до неба підстрибніть. Всі навколо потягніться, щиро друзям усміхніться, щоб здоровим бути весь час, ви приєднуйтесь до нас!
Правило третє. Особиста гігієна. Мило, щітка і рушник. Знають всі давно про них. Все це є у мене, все це є у тебе.
Правило четверте. Здорове харчування. Мається на увазі не здорове, а корисне. Овочам?
Так!
Фруктам? Так! М'ясу, рибі? Так, так! Замість газованої водиці воду краще взяти з криниці.
Правило п'яте. Спорт. Хочеш бути силачем? Подружись зі спортом. Ковзанами та м'ячем, стадіоном, кортом. Правила ці, любий друже, допоможуть тобі дуже. Нехай не слабне твоя воля, в твоїх руках майбутня доля.
Корисним звичкам.
Так!
Бальзак писав: тютюн завдає шкоди тілу, руйнує розум і отопляє цілі нації. В Україні 42 мільйони жителів, з них 15 мільйонів курців. Найчастіше вони хворіють на рак легенів і туберкульоз.
Алкоголь шкідливий для вашого здоров'я. У людей, які вживають спиртне, у 5 разів частіше буває враження мозку.
Вживання наркотиків скорочує життя на 30-40 років.
Сьогодні Україна посідає перше місце в Європі серед кількості ВІЛ-інфікованих людей.
Прокинься, Україна, ти в небезпеці. Твоє майбутнє, юнаки та дівчата, підлітки і діти поступово стають рабами залежності.
Відомо, що стан здоров'я людини залежить
на 20% від впливу навколишнього середовища,
на 20% від спадковості,
на 10% від рівня медицини
і на 50% від умов та способу життя. Тож людина сама творець свого здоров'я.
Алло, дівчата і хлопці, ми вітаємо, усі ви дуже гарні, всі квітучі молоді. Ми хочемо розказати
Що треба вам робити, щоб жити дуже довго і ніколи не хворіть? Робіть зарядку зранку і завжди посміхайтесь, багато їжте фруктів, на прогулянку ходіть. Бо спорт і гарний настрій найкращі ваші друзі, вони вам допоможуть бути здоровими завжди. О, я, у зарядку зранку я роблю, присідаю, віджимаюсь, прес качаю, стрибаю. О, я, у зарядку зранку я роблю, себе добре почуваю, не хворію, добре сплю. Зарядку, роблю зарядку, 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 роблю зарядку, зарядку, зарядку.
Тож, друзі, всіх ми закликаємо шкідливі звички викинуть з життя, азбуку здоров'я вивчайте і прекрасний світ ви пізнавайте.